Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Мене попросили розповісти про церсіси. Я вдома вже показувала, але вдома одне і те ж. Сьогодні у нас так трошки є часу зранку, гарна погода, ми вирішили приїхати сюди на морвокзал і покажу трошки церсіси, як вони тут ростуть, щоб ви побачили. <clears throat> Ось, наприклад, це церсіс з білими квітами, широбанап називається. Бачите, його тут ніхто не стриг, і він росте кущем. Ось вам просто приклад, щоб я вам не говорила голословно. Ось вам приклад. Можна його вирощувати кущем. Бачите? Це його насіння від коробочки. Скажу, що насіння збирати з нього дуже-дуже важко. Ем, досить мало цих насінин в стручках. І якщо буває, то буває одна-дві нормальні, а то все пусті. Ось вам церсис. Я потім в кінці відео вам викладу фотографії, можливо, хтось не розуміє, про яку я деревину зараз це кажу. Просто вам ось показую, що ніхто їх тут не поливає, ніхто за ними тут не дивиться. Бачите, ростуть собі, бо питали, як вирощувати церсис. Посадили, хочете кущем, взагалі можете не заглядувати. Ось тут оцей, не пам'ятаю який. Ну, теж такий, бачите, знизу обрізаний, трошки вище зроблений кущем. Я всі випустила на дерева. У мене просто дерева. Ну і зараз прийдемо до дерева, покажу туди далі. Це точно рожевий. У мене є білий, рожевий і крупноквітковий рожевий. Купувала крупноквітковий як махровий, але, на жаль, трошки, трошечки мене надурили, ну хоч не звичайний рожевий, а квіти такі, я скажу, в рази три крупніші від звичайного. Морвокзал наш. Ось тут, бачите, воно от молоденьке. У нас дуже багато церсисів росте там в парках. Є у людей вдома ростуть, тому що це такі рослини для півдня, але є канадський церсис. Саме він морозостійкий. Ну, хоча зараз думаю, бачите, ось так його випустили деревинкою. У мене вони всі ростуть деревинками. Ось так. Ні шкідників, ні хвороб у нього немає. Рослина безпроблемна. Ну, там, якщо хочете, обрізали його, прорідили. І все, так он зацвів, потім ці насіння. Бачите, ось насіння самі опадають потім. Ось тут у нього по стовбуру, це всюди-всюди квіточки. Ну, тут він росте в тіні. Хоча, бачите, теж цвів. Оце де стручки, це все були квіти. Квітує досить він рано навесні. Так цікаво, коли по стовбуру квіточки.
Я розповідала, є там його ще називають Іудине дерево. Я розповідала, кому цікаво, ще, ще пошукайте відео у мене про церсис. Є саме про церсис у мене. Просто показую, як вони ростуть у нас ще в природі, що не тільки у мене вдома, де я дивлюсь, і ось в парках вони ростуть. Так що саджайте, не бійтеся, рослина безпроблемна. Можна з насіння виростити, можна купити саджанцем уже, не, не живцюється. Ну, якщо тільки буде у вас кущ рости, як я то показала перший, може прикопайте гілочки, а так можна навіть з насіння його посіяти і вирости просто з насіння. Бо я свій білий виростила саме з насіння, знайшла, потім виявляється, коли я вже почала вирощувати, ну, сад свій розширювати, потім вже побачила, що у нас є білий широбана церсис, і саме виростила його з насіння. Так що, друзі, дуже-дуже просте і дуже-дуже гарне дерево. Все, друзі, бажаю всім гарного дня. Це буде наша Україна.